Вже у червні цього року усі охочі зможуть відчути на собі силу мистецтва у Палаці мистецтв у нашому місті. У червні у Lviv відбудеться масштабний польсько-український проект «Сила мистецтва», що презентуватиме найповніший зріз сучасного польського мистецтва та влаштує великий симпозіум щодо актуальних проблем сучасного мистецтва в Польщі та в Україні. Проект буде складатися із двох частин: виставки творів із колекції сучасного мистецтва Люблінського товариства у Львівському палаці мистецтв та симпозіуму, присвяченого колекціонуванню сучасного мистецтва і охороні культурної спадщини в Польщі та в Україні.
Навіть в Польщі такої події не відбувалося. Вона унікальна тим, що вона організовується спільно і мистецькими, скажімо, кураторами України, спільно з поляками і своїми масштабами, тому що в Польщі до сьогодні неможливо було організувати таку масштабну виставку, яку зробили спільно Польща і Україна у Палаці мистецтв, починаючи з 11 червня.
Метою проекту є презентація сучасного мистецтва, а також можливість поділитися здобутками, що мають вплив на розвиток культури, особливо вплив на нагромадження творів мистецтва у вигляді колекцій, які є суспільною власністю.
To jest lubelska kolekcja sztuki współczesnej, a nie ogólnopolska. I to lubelskie towarzystwo to organizuje, a nie jakaś grupa wszystkich towarzystw.
Це є передусім люблінська колекція, а не загальнопольська. І презентуємо ми її саме у Lviv, а не там в якомусь Харкові чи Києві, якомусь іншому місті.
Więc to jest tylko nasz lubelski pomysł na to, żeby się z tym podzielić. I też się dzielimy z Lwowem, a nie z Kijowem czy z Charkowem, bo myślimy sobie po prostu, że najpierw trzeba czegoś zacząć.
І це важливо, щоб домовилися між собою представники тих регіональних колекцій Люблін, Lviv і навпаки.
Jesteśmy przedzieleni jakąś tam granicą, taką czy siaką i lepiej jak się najpierw my, nasze wyobrażenie tego porozumiemy z wyobrażeniem na przykład Lwowa.
Lviv володіє безмежним потенціалом, цим приваблює польських митців.
Do Lwowskiego Pałacu Sztuki, który został oddany w 1996 roku i według założeń powstał specjalnie po to, żeby wspierać regiony.
Він побував в Палаці мистецтв, який був відданий в 96-му році, і його головною метою було підтримувати Україну, різні райони України.
On powstał dla wsparcia regionu, jedno miejsce. Z jakichś powodów został wybrany Lwów. Nie wiem, no to jest coś takiego, co Ukraina, ludzie Ukrainy sami wymyślili, a to nie jest realizowane.
Так сталося, що фактично він підтримує Lviv. І це, каже, не я придумав, а це придумали самі українці, і воно не реалізується так, як би мало це реалізуватися.
Jeżeli powstał Pałac Sztuki dla wsparcia regionów, a on praktycznie nie funkcjonuje. On pokazuje jakiś bardzo wąski wycinek sztuki, a na pewno nie wspiera Ukrainy.
Може, власне, одним з покликань того проєкту це буде відчарування того місця, щоб воно служило тому, чому мало бути на початку.
Może jakieś imprezy komercyjne czy takie, ale nie, może to chodzi o odczarowanie tego miejsca między innymi.
Право існування паралельного мистецтва. Це є найважливіше питання. Доки воно буде на рівні влади ігноруватися, відповідно, публіка Скажімо, середній пересічний глядач в Україні, він не є, скажімо, менш реактивним на сучасне мистецтво, ніж польський. Просто тут є питання толеранції, оскільки наскільки держава толерує відношення до сучасного мистецтва, настільки пересічний глядач буде толерувати. Тому що у нас поки що відношення пересічного глядача таке, раз я цього не сприймаю, значить це не має права на існування. Навіть, я би сказав, побутово-агресивне відношення до сучасного мистецтва.
Зробити сучасне мистецтво з його усіма особливостями зрозумілим для пересічного глядача, звісно, мета нездійсненна, та організатори й учасники великого проекту «Сила мистецтва» цього і не прагнуть, хоча у такій кількості різних видів мистецтва навіть зовсім випадковий відвідувач, я впевнена, знайде зрозумілу і близьку роботу творців.
Польська сторона і українська сторона мають надію, що багато поляків приїдуть спеціально відвідати цю виставку, і багато українців з України загалом також приїдуть на цю виставку, тому що це є подія унікальна і найближчим часом такої події не було, і мені здається, що найближчим часом і не швидко буде.